Навіть дають колесницю, десь ми маємо рвонути трошечки бистріше в одному напрямку. Так що я б сказала, що вся увага в нас буде там, як увага на просування, як увага на те, що там весь час щось відбувається зі знаком плюс. Схід зразу йде без розв'язку, десь знову буде якась спроба чи десанту, чи попробувати зайти в Крим. Ну, якась ось така історія, її вже показують декілька тижнів. Ну, все до того йде. Казали, що все робиться, щоб воно закінчилось.
Коли фінал у цій страшній війні, де збройні сили будуть просуватися, а де перевагу буде тримати ворог, дізнаєтеся вже у цьому відео. В ексклюзивному інтерв'ю для нашого ютуб-каналу Людмила Хомутовська розповіла, що буде відбуватися на фронті та в Україні до кінця 2023 року. Вітаю, ви на каналі Прогнози щодня. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. Чи будуть масовані обстріли в Україні до кінця 2023 року?
Я думаю, що вони будуть, і, до речі, вони будуть доволі скоро. Ні, я все-таки думаю, що вони будуть по дьяволу, вони будуть скрізь.
Ціль Росії – критична інфраструктура чи військові об'єкти?
Ну, зразу дають зірку, зірка відповідає за електричество, за зв'язок, так що ось по цьому вони будуть бити.
Чи є загроза для цивільного населення України?
Є загроза, але вона, знаєте, яка загроза? Загроза в якості того, що збивають, і це не керовані частини, що летять.
Що буде відбуватися на 666-й день війни?
Я б не сказала, що він страшний день, це більше всього, що якась напружена ніч, і воно якби буде по пентаклю, так що якийсь підготовлений удар. Єдине хороше в цьому всьому, що в нас виступає імператриця, яка завжди як захисник. І я наскільки розумію, що саме того результату випустять, то випустять, а результату такого великого не буде. Ну, зараз у нас розгортається взагалі якийсь наступ на декількох направленнях. Так що це більше як не конкретно на цей день, а як продовження оцього Армагеддону, що є.
Що буде відбуватися на фронті до кінця 2023 року?
Якщо ми беремо загалом, то треба розуміти, що ми беремо зараз загалом 1000 з чимось кілометрів. Наших нам покажуть, що грандіозних якихось змін не буде, не дивлячись на те, що буде якийсь рух і будуть і атаки, і навіть сила проти сили. Я б сказала, що кардинально саме не поміняється. А якщо взяти окремо, я думаю, що це там буде більше інформації.
Що буде відбуватися на сході України?
Схід зразу йде без розв'язку, да, така ситуація, яка не розв'язається, вона буде максимально напруження. Навіть прогнозую, що буде ще більше атак, і якось вони будуть по дурню в нуль, да, вони будуть зупинятися, вони не будуть мати розвитку. Але це повтор, повтор, повтор весь час.
Чи вдасться ворогу оточити Авдіївку?
Я все-таки не впевнена, що доведуть до оточення. По мені вони просунуться, а от оточення зробити не дадуть.
Що буде відбуватися на півдні України?
Південний напрямок буде рухатись, це точно він буде рухатись, він якось рухається в нас в двох напрямках, і навіть дають колесницю, десь ми маємо рвонути трошечки швидше в одному напрямку. Так що там більш активно, і тут взагалі в нас є аркан такого просування, так що я б сказала, що вся увага в нас буде там, як увага на просування, як увага на те, що там весь час щось відбувається зі знаком плюс. Так що отей напрямок буде суперактивний і там ми будемо бачити зміни.
Що будуть робити вороги на лівому березі Херсонщини?
Насправді там дуже багато було на це все покладено. Перш за все, що там дійсно важко. І чи вони потребують перегрупування, так потребують. Але разом з тим ми бачимо, що це така спірна інформація, щоб завести нас в оману. Тут виступає інформація ілюзії, да, вони таким чином. Так що чи буде перегрупування, я думаю, що буде, але воно буде після, ще має відбутися якийсь чи бій, чи ще якась атака, а тільки після того буде перегрупування.
Чи відбудеться велике просування Збройних сил України на лівобережжі Херсонщини до кінця 2023 року?
Ну, з'являться вони в будь-якому випадку, але мовчати будуть довго. Я думаю, що весь час ми будемо чути те, що ми чуємо, що на рівні того, що зайшли, щось там робимо, але не факт. Сама ідея цього просування така.
Що буде відбуватися в Криму до кінця 2023 року?
Ну, перше, що нам показують по вісім мечів, що там буде ще набагато важче, чим є. Крім того, я все-таки чекаю, що десь знову буде якась спроба чи десанту, чи попробувати зайти в Крим. Ну, якась ось така історія, її вже показують декілька тижнів. Так що але якимось чином тема того, що ми розуміємо, що Крим все ближче до нас, що ми починаємо володіти, якщо правильно так сказати, Кримом, ну, принаймні мати дуже великий вплив. Вона буде весь час підтверджуватися.
Чи піде на дно весь Чорноморський флот Росії?
Ну, чи будуть потоплені 100% будуть, і чи будуть підбиті, теж будуть. І взагалі нам обіцяють якихось, ну, щось велике, да? Не якісь там такі маленькі судна, а саме корабель, щось велике маємо ми там вибити, щось жирненьке таке.
Яка доля Кримського мосту?
Я не впевнена, що буде в цьому році саме як повалення, але я, наскільки розумію, якимось чином атакувати ми його будемо. Він дуже сильно захищений, і ну, я не думаю, що супер така актуальна тема зараз, принаймні то, що я бачу, тримати той Кримський міст. Тут більше направлення на море із того, що я бачу.
Чи переможе Україна у 2024 році?
Ну, все до того йде. Нам не дали такої чіткої відповіді, але сказали, що все робиться, щоб воно закінчилось.
Тож будемо вірити в це і надалі підтримувати Збройні Сили України. Я дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.